Так ось, найбільше, що люди отримали, це 38 доларів. А пам'ятаєте таку штуку, таку шляпу, яка назвалась Cambridge Analytica? Раніше директор Cambridge Analytica Олександр Якова там, а всі вважали геній. Він допоміг Трампу зробити таргетовану рекламу, всі діла. А потім виявилося, що Cambridge Analytica бере, краде дані і через ці от всякі квізи, і навіть продавав їх Російській Федерації. Російська Федерація використовувала ці дані для того, щоб атакувати нещасного американця, який просто хотів перевірити, хто він з серіалу «Гра престолів». Так ось, проти компанії Meta був величезний судовий позов. І людям, яких вкрали дані, запропонували приєднатися до цього судового позову для того, щоб отримати якісь бабки. І от, приєдналася величезна кількість людей і зразу почали, виграли цей суд, компанія Meta заплатила, і людям почали платити гроші, які вони, ну, мов би то заробили, не те, що заробили, а компенсацію за те, що їх дані вкрали. Так ось, найбільше, що люди отримали, це 38 доларів. Тепер, коли ви почуєте, що ваші дані десь вкрали, ви можете знати, що ваша цифрова копія, ваша цифрова інформація і все, що про вас можна знати, може коштувати 38 доларів. Не то, щоб не багато, але і не те, щоб не мало.